Поруч зі мною на бліц-інтерв'ю пані Інна, культурна діячка, продюсер, мама Камалії. Вітаю! Ви сьогодні були у залі, бачили виступи ваших друзів на сцені, отримали море радості і задоволення.
Так, так, так.
Що б ви хотіли побажати ювілярам у цей прекрасний день у цьому чудовому палаці?
Ви знаєте, я навіть не маю в мене слів, то дуже, знаєте, потужно. Я навіть не сподівалася на те, але мені настільки сподобалось. Я трошечки-трошки затрималась, тому що я вчусь на, на доктатурі, на практичного психолога, і в мене заняття були дуже довго. Але я, знаєте, хотіла і дуже попала, і побачила цю чудову виставу, цей чудовий концерт. Знаєте, я дуже-дуже рада і дуже, знаєте, що в такий час в нашій Україні є творчість, є іскусство, люди працюють натхненно. І цьому сьогодні, знаєте, ну, візирець тому. Сьогодні дуже-дуже все було гарно, на такому підйомі люди в залі аплодували, то, знаєте, то дійсно, ну, як сказати, успіх, успіх. І сьогодні в цьому концерті виступали мої друзі, гурт, який, знаєте, стояв на сцені майже, ну, на такій великій сцені перший раз. То Тимофій Відірник, а гурт Ар...
І група «Аріш».
Ні, гурт «Артіш».
«Артіш».
Так, то він соліст цього гурту. Але гурт тут настільки прекрасний, я Тимофія знаю ще зі Львова, знаєте, да? І як би сказати, що це людина від Бога, в нього голос, він, знаєте, співає пісні ті ще, які, знаєте, співали наші там, ну, бабусі, дідусі, він співає пісні, знаєте, вісімдесятих років, сімдесятих років. І він сьогодні став в найпрекраснішому світі, йому аплодував весь зал. Він співав вперше на цій великій сцені, знаєте, і е, для нього, ну, як би сказати, немає кордонів і немає бар'єрів. Я думаю, що він дуже далеко піде. І гурт «Артіш», я думаю, що я запрошу, у мене буде скоро е, декілька концертів, благодійних концертів, і їх зможуть побачити багато, багато, багато людей. Ну,
А також сьогодні ще Тимофій виконував авторську пісню на слова геніального Петрарки. Він співав італійською мовою, і мені теж дуже приємно, тому що колись моя викладачка по вокалу вчилася в Соломії Крушельницької, яка була солісткою Ла Скала свого часу.
да. Так, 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 так.
І ми робили у проєкті «Україна без кордонів» з Галиною Ільєвою теж багато програм із італійцями.
Так.
Тут працює італійський культурний центр, і я думаю, з часом Тимофій і там може заспівати.
Він взагалі співає всі пісні, там групи Led Zeppelin, Beatles, в нього там так Scorpions, дуже-дуже багато пісень, які там, знаєте, звучали в сімдесятих, вісімдесятих роках.
Скорпіонс, так.
І я знаю, знаєте, я, мене запросили, але я майже, знаєте, їм допомагаю. І мене запросили вони теж співати з собою в гурт. Я вже навіть виконувала з Тимофієм дві народні пісні. Одну, ну, «Човен пливе» А другу майже, майже народну пісню то «Червона рута».
Ну, це будуть ваші нові якісь творчі досягнення, тому що людина багато має талантів і повинна їх реалізувати.
Так, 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 так.
А ще ми сьогодні, звичайно, під час війни переживаємо, і в нас є таке традиційне запитання, чи Україна переможе.
Обов'язково. Україна є і буде. Українська культура, український менталітет, українські традиції понад усе. Україна має бути і стояти, вистояти, тому що наші хлопці герої. Слава Україні! Слава героям!
Героям слава! Дякую за розмову!
Героям слава!